У ПТРК «Скіф» використовується уніфікована протитанкова ракета. Довжина ракети 1 метр 90 мм, калібр 130 мм, вага 16 кг. Перед застосуванням вона знаходиться в контейнері, з якого і стартує. ПТУР Р-2С є уніфікованою ракетою не тільки для ПТРК «Скіф», який переноситься вручну, але і ПТРК «Бар'єр», який входить до складу бойових модулів, котрі встановлюються на бойових машинах піхоти і бронетранспортерах. Зокрема, на нових українських бронетранспортерах БТР-3Е1, БТР-4, а також на модернізованих БМП-1 і бронетранспортерах типу МТЛБ. У бойовому модулі встановлюються контейнери ПТУР-Бар'єр з ракетами, готовими до пуску. Для модернізації і підвищення вогняної потужності бронетехніки Київське державне підприємство «Луч» створило ціле сімейство ракет, що вистрілюються через канал гармати. Застосування керованих ракет забезпечує екіпажу танка або БМП можливість гарантованого знищення цілей щонайменше на удвічі більшій відстані, ніж штатними бронебійними снарядами. Фахівцями конструкторського бюро «Луч» створена низка виробів калібра від 100 до 125 мм. Постріл керованою ракетою калібра 100 мм «СТУГНА» розроблений для стрільби з гармати МТ-12. Виріб «СТУГНА» прийнятий на озброєння української армії. Окрім «Стугни», для задоволення запитів іноземних замовників державне підприємство «Луч» пропонує низку керованих боєприпасів в калібрах 100, 105 і 115 мм. Так, для БМП-3 створено постріл з керованою ракетою калібра 100 мм з назвою «Виріб-201». Для ведення високоточного вогню з гармати танка Т-62 створено керовану ракету калібру 115 мм. Застосування цих озброєнь дає екіпажу можливість уразити супротивника першим. Максимальна дальність пуску ракети – 5000 метрів. Одна з родзинок в розробках конструкторського бюро «Луч» – протитанковий керований постріл «КОМБАТ» з 125-мм ракетою. ПТУР-«КОМБАТ» складається з двох компонентів – головної і хвостової частин. ПТУР-«КОМБАТ» може вистрілюватися з гармати танків Т-72, Т-80УД, Т-64 на дальність 5 км. «КОМБАТ» прийнятий на озброєння української армії.
Високоточні постріли «КОМБАТ» укладаються в контейнер механізму зарядження в будь-якому порядку з іншими снарядами. «КОМБАТ» оснащений протитанковою боєголовкою тандемного типу для ураження цілей, захищених реактивною бронею. Тандемна головна частина з двох послідовно розташованих кумулятивних боєзарядів займає майже половину довжини ракети. Вага бойової частини «Комбата» перевищує 9 кг, а вага вибухової речовини у бойовій частині більше 3 кг. Загальна маса керованого танкового пострілу 30 кг. При пострілі головна частина жорстко з'єднується з апаратним блоком хвостової частини комбата, а порохові гази метального пристрою викидають ракету з каналу гармати, після чого запускається ракетний двигун. Хоча основне призначення ПТУР «КОМБАТ» полягає в ураженні цілей за межами ефективної дальності гармати калібру 125 мм при стрільбі некерованими боєприпасами, її можна застосовувати і проти інших цілей на полі бою, наприклад, проти вертольотів і довготривалих укріплених точок. Підкалібр 120 мм, прийнятий в країнах НАТО, підприємство «Луч» розробило постріл «КОНУС». Головна частина ПТУР «КОНУС» тандемного кумулятивного типу. Вона забезпечує бронепробиття не менше ніж 700 мм за динамічним захистом. Натівський конус апробований на танку Т-72-120, Т-84-120 «Ятаган», який оснащений гладкоствольною 120-мм гарматою. Для оснащення повітряних носіїв, в першу чергу вертольотів, наприклад Мі-24, київським КБ «Луч» розроблений протитанковий керований комплекс «БАРЄР-В». Вага ракети комплексу «Бар'єр-В» 44 кг, калібр 130 мм, довжина в контейнері 1 метр 825 мм. Ракета має тандемну боєголовку з вагою боєзаряду 6,4 кг, що дозволяє гарантовано уражати техніку і об'єкти, захищені активною бронею. Задача комплексу «Бар'єр-В» – ефективна боротьба з броньованими і швидкохідними об'єктами супротивника на дальності до 7,5 км.